Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Вирішила вам показати, як шити цікавий блок, який треба пошити, потім розрізати і знову зшити. Для цього блоку потрібні смужки. Я підібрала тканинки таких кольорів, які в мене є на смугастому клаптику. Підібрала з того, що є в коробці з обрізками. Помаранчеві, сині, блакитні і так далі. І їх треба обов'язково всі прогладити, тоді з ними працювати набагато простіше. Ще знадобиться два однакових квадратики з якоїсь стабільної, але тонкої тканинки. На них, на ці квадратики, і буду нашивати смужки. Всі ці кольорові смужки. Називаю відразу на два квадратики, так зручніше, не треба відривати нитку на машинці, просто по черзі під голку іде то один, то другий клаптик. І поступово зашиваю смужками то один, то другий квадратик.
Началась атака на нашу страну, и начались минут.
От і готово. Всі смужки нашиті, тепер знову пропарю і вирівняю ці смугасті квадратики.
Этой ночью, так же, кстати, как и предыдущей, первые беспилотники начали заходить в наше воздушное пространство. И у нас начали, особенно в прифронтовых областях, начали звучать сигналы воздушной тревоги радиоэлектронной борьбы. По состоянию на 11 часов сегодняшнего дня противовоздушной обороной Украины было обезврежено 112 вражеских беспилотников. Пострадал больше всех, и туда нанес ракетный удар вражеские оккупанты нанесли.
І що цікаво, їх треба зшити по периметру, але перед цим складаю ці квадратики лицем до лиця, але так, щоб на нижньому квадратику смужки вийшли вертикально, а на верхньому горизонтально.
И ракета взорвалась жилых домов. И в частности было повреждено домов, пострадали два человека, у них острая реакция на стресс. Также враг наносил удары по Днепропетровщине. В результате массированной атаки беспилотников в Павлограде повреждено промышленное предприятие.
І прошиваю з усіх чотирьох боків.
Больше, это неудобства гораздо больше санкций в отношении нашего. Надо идти по населенным пунктам на прилегающих к позициям территориях. То есть было там 160, более штурмовые действия рашистских оккупантов Донецка.
Тепер їх уважно треба розрізати хрест-нахрест із кута в кут і по сторонам, тобто хрест-нахрест 4 рази.
Также есть Лиманское направление тоже, практически, ну, его можно тоже отнести к Донецкой области, потому что там идет Донецкая, Луганская областей практически.
Треба розрізати на 8 однакових частин.
И, соответственно, там тоже это северный фланг Донеччины, где рашисты пытаются продавить нашу оборону. Поэтому и авиационные удары, видите, все распределены были по Донецкой области. По оперативным направлениям ситуация сложилась следующим образом. Харьковское направление. Здесь 6 штурмов было предпринято в районе Волчанска. То есть на этом плацдарме были предприняты штурмы. Но, к счастью, нашим войскам удалось отразить все эти штурмы и сохранить линию. Отдельно Трамп сегодня тоже наговорил кучу заявлений. Он сказал, что было бы лучше, если бы Россия оставалась в G8. Но ее исключили. И теперь у нас
Можна, звичайно, розрізати і ножицями, але роликовим ножем це набагато зручніше і точніше вийде.
То есть он же никто же России не мешал оставаться в восьмерке. Не надо было нападать на Путина, надо было нападать на нашу страну.
Тут я допомагаю собі трошечки ножицями, бо мій роликовий ніж вже затупився.
Тогда бы оставались в G8. Вот видите, именно там это Трамп сожалеет, что России там нет.
Треба замовити новий, але поки що обходжусь цим.
И я не удивлюсь, почему он не хочет дальше участвовать в переговорном процессе и полностью все отдает на откуп европейским странам и другим мировым лидерам.
Тепер можна з цими клаптиками, що вірніше блоками, що утворилися, погратися. Їх можна по-різному порозкладати, подивитися різні варіанти,
Очевидно, Трамп не готов надавить на своего кремлевского друга.
як вони виглядають з одного чи з другого боку, як лягають смужки.
Это не это ж надо, Путин может обидеться и наказать Трампа за это, или отругать его за это. Вот. Поэтому Трамп вот так объясняет это мировым лидерам, с которыми он общается, в частности европейскими, и что Путин не готов, потому что у нас был, вот у
Как он его может наказать?
І зупинитись на тому варіанті, який вам найбільше сподобається.
нас была согласно хартии, мы потом создали свои атрибуты государства, вот, и, соответственно, флаг, гимн, герб, армию.
Після всіх перекладань я зупинилась ось на цьому варіанті. Це в мене будуть дві прихваточки, і я їх буду зшивати ось в такому вигляді.
Вот, тогда
А всі обрізки, які залишилися, я виклала на флізелін з клейовою основою, так, щоб закрити всю поверхню в один шар. Так, намагалась зробити якісь такі кольорові плямки, вже як вийшло, просто використала всі-всі малюсенькі обрізки. І гарячою праскою проглажую все це через папір. Чому через папір? Бо до нього не пристають клаптики, маленькі клаптики, які не прилипли до флізеліну. І це набагато мені полегшує роботу. Це зручніше, ніж використовувати тканинку для прасування. Я використовую папір вже не перший раз, мені так подобається. Як шити піцу, я вже показувала і не один раз. Цей метод дозволяє використати всі клаптики будь-якого розміру, будь-якої якості. Тому я так часто і звертаюсь до цього методу, який називається піцца.
І ось в кінці кінців, що в мене вийшло. Дві таких прихваточки. Здавалося б, що вони пошиті з дуже маленьких клаптиків, але шиється дуже просто. Прострочила я їх на прямій строчці, не простенькі, гарненькі такі прихватки. А це ланчмати. Їх можна використовувати як серветку для сушки посуду, а можна використовувати як серветку колись для сніданку чи для обіду. Я такі серветками користуюся, мені вони дуже подобаються. Тим більше, що використала всі маленькі клаптики, всі, які є. Ось так. І на цьому дякую вам за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!